Добрий день. Сьогодні я хочу представити цікавий планшет від компанії CHUWI, модель V вісімдесят вісім. Це друге моє знайомство з таким вир-, з виробником CHUWI. Ну і, власне, достатньо цікаво подивитись. Перше, я був дуже вражений якістю. А, власне, цим, чим цікава модель, це одна з найкращих, судячи з всього, копій iPad mini. Вона має, планшет має екран аналогічний iPad, сім і дев'ять дюймів ай пі ес матриця з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. О, достатньо потужний процесор, чотирьох'ядерний Rockchip R K тридцять один вісімдесят вісім, два гігабайти оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт вбудованої п-, пам'яті, Bluetooth, а, і достатньо хорошу батарею на п'ять тисяч мікроампер чи міліампер. Власне, такі от кор-, так от коротенько про характеристики, характеристики. Давайте подивимося, що йде в комплекті до самого планшету. Така цікава коробка, сам планшет, поки він нам не дуже потрібний. О, шнурок мікро ю ес бі ю ес бі для з'єднання планшета з комп'ютером. О, О Т Г кабель для того, щоб до нашого планшету можна було під'єднати флешку, клавіатуру чи тому подібне. Ну, любий прилад по звичайному ю ес бі виходу, через звичайний ю ес бі виход. А, ну, інструкція, гарантійний талон, все китайською мовою, все розраховано на китайського споживача, тому нас воно навряд чи може зацікавити. Ну так, зайва вага. А, власне, більш нічого, коробочка дуже компактна і дуже приємна. Ну, нема навушників, так, в принципі, можна було б ска-, сказати, що стандартно. Комплектація, зарядний пристрій ще окремо. О, лежав біля коробочки. О, тут ми можемо побачити п'ять вольт, два ампера. Ну, щас. Може, воно все-таки якось фокусується. От. А, ну, власне, звичайний простий зарядник. Тепер про сам планшет. А, хм. Планшет дуже мене здивував тим, що він реально, це вузенькі рамки, він легенький, маленький, не віриться, що це сім дюймів. А, Він має зовсім невелику вагу, що теж як однозначно плюс, тут можемо зважити, ми бачимо, що там показує триста тридцять один грам. Я дуже сумнівався, коли я побачив, що в ньому може бути нормальна батарея, він може довго працювати. Але про це далі, а поки будемо розглядати власне сам планшет. Зроблено корпус якісно, жодних претензій, я дуже задоволений виконанням, тобто нічого не хрустить, не люфтить. Захист екрану, судячи з всього, скло. Багато захисних плівок, не хочу здирати, тому не можу впевнено про це говорити. Задня кришка і бокові панелі — це алюміній. На дотик все дуже приємно. Ось так він виглядає позаду, одна камера зверху. Кнопочки розташовані ось якби і збоку, і позаду. Ну, тут такі невеличкі ніжки, ну, скоріше позаду. Це кнопочки живлення, ось вона. І регулювання звуку, плюс-мінус. Власне, про виходи ще розкажу. Що ми бачимо? H D M I, micro U S B, вхід для зар-, вихід для зарядного устройства, пристрою, вихід для навушників, мікрофон і слот для microSD. Ну, в принципі, нічого нового ми тут не бачимо. Ой, вибачте. Треба поправити. Так. А, про зовнішній вигляд, мабуть, все. Далі вже про... Зараз вмикаю планшет і подивимося, що там всередині цікавого ми можемо побачити. Додам яскравості, секунду. Ой, не то. Промазав. Мультитач працює добре, жодних до нього претензій. В принципі, достатньо очікувано. Ну, все одно, як демонстрація, можливо, комусь буде цікаво. Десь в мене була програмка, зараз запущу для перевірки. Мультитач, от мультитач тест. Ну, от, судячи з напису, підтримка десяти дотиків, ну, от ми можемо бачити, що дійсно воно так є. Підтримується десять одночасних натискань. А, власне, до мультитачу претензій нема, працює все відмінно. Ну, зараз трошки про екранчик. Відкриємо якусь картинку. От, власне. Ну і можна подивитися. От, кути огляду. Кути огляду достатньо, як на мене, хороші. Ну, стандартні, можна сказати, тому що схожі екрани стоять в більшості планшетів з діагоналю сім і дев'ять дюймів. Не знаю, як в iPad чи такі, але скоріше всього навіть в iPad такі стоять в першому.
Тобто, в принципі, якість картинки і кути огляду достатньо хороші. Зараз подивимося ще якісь інші картинки. Ну, так от. Тобто до екрану претензій жодних нема і одне задоволення їм користуватися. Закриваємо все це. Wi-Fi. Wi-Fi ловить достатньо добре, теж не виникає ніяких запитань. Ну, ні, брешу, мабуть, запитання все-таки якісь виникають, тому що він то ловить, але о, так от більш посередньо. Вибачаю, що трошки помилився, подивився свої записи. Ні. В цьому планшеті все-таки Wi-Fi ловить непогано, але це не, не найвищий рівень, тобто трошки нижче середнього, я вважаю. По квартирі точно буде ловити, а там через декілька стін або десь в генделі, то може бути вже, вже сигнал погірше. Ну, у мене роутер зовсім близько, тому я думаю, без проблем ми зможемо щось відкрити. Ну, зараз глянемо. Ну, ось, власне, відкриємо якесь відео. Ну, наприклад, це. Ну, все завантажиться, все працює, тобто жодних проблем.
Класса трубы заслуженного деятеля искусств Российской Федерации профессора Вадима Алексеевича Новикова.
Власне, я думаю, а зараз включу ще на максимум звук. Стосовно звуку, скажу, що в планшеті, в принципі, непоганий динамік, звісно, б хотілося б краще, але для перегляду фільму вдома цілком достатньо. Ну, в компанії, можливо, буде трохи тихо, на вулиці навряд чи щось вийде почути, але якщо порівнювати з більшістю планшетів, які випускаються, то я можу сказати, що тут звук, в принципі, достатньо непоганий. Хоча, звісно, бувають на порядок краще. Скажу ще про батарею. Батарея – це великий плюс даного планшету. В режимі перегляду фільму планшет протримався унікальний, ну, я був дуже здивований, ось можу зараз відкрити. Власне, буде видно чи не буде. А, майже дев'ять з половиною годин. Я вважаю, що це дуже багато, як для такого е, розміру планшету. Ну і тому дуже приємно мати такий планшет. Так? Це абсолютний рекорд серед тих планшетів, які я тримав в руках з такою діагоналлю.
О, купував планшет на сайті Buyincoins з урахуванням знижки він мені обійшовся в сто сімдесят доларів. Якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, то можете почитати опис даного відео на YouTube. Ось, як бачите, встановлений Android чотири один один. Працює все добре, навіть ніяких питань до цього немає. Ну і запустив декілька бенчмарків, можна побачити результати з них. А, ось. AnTuTu сімнадцять тисяч і так, сімнадцять тисяч чотириста шістдесят три бала. Інформація про систему. Так, ну тут, мабуть, краще так. Цик. Ненамарк. Ненамарк п'ятдесят дев'ять еф пі ес, тож теж відмінний результат. От. Ну і запущу, мабуть, Epic Citadel. Поки він буде виконуватись, розкажу загальні враження про планшет. Потім, можливо, ще щось додам. Планшет сподобався. Ось хай виконується бенчмарк, я розкажу про планшет. Планшет сподобався, як на мене, це просто, ну, дуже крутий виріб. І з того, що представлено на ринку, на даний момент це, мабуть, один із кращих планшетів. Тонкі, вузькі рамки, дуже компактний дизайн, приємне виконання, хороша якість виконання, хороші матеріали. Це однозначно плюси. Також до плюсів би я заніс ще екран. В принципі, хтось може сказати, що роздільна здатність не така висока, але відштовхуючись від того, що більшої на даний момент просто, ну, не існує для екранів так, так, такого розміру, з такою діагоналю, то я вважаю, що екран теж дуже класний. Батарея — це взагалі фурор, ну, таких результатів я навіть не очікував, і їх було отримати дуже приємно. Наявність Bluetooth теж це плюс цього планшету. Що можна сказати стосовно недоліків, то я їх, в принципі, бачу два. Це рівень прийому Wi-Fi, який міг би бути кращий, в принципі, зустрічається на кращий. Тут він все-таки, як на мене, трошки слабуватий. Ну і плюс планшет не заряджається від ю ес бі.
Теж такий аспект, який може бути потрібний. О, власне, не сказав я ще стосовно камер, ну, якщо цей бенчмарк більш-менш швидко закінчиться, я ще покажу, а так поки скажу, що, в принципі, як на мене, якість камер така, ну, достатньо посередня. Тобто, о, встигну. А, власне, рез- результат бенчмарку. Шикарний, як на мене, результат. F P S сорок чотири, як можете бачити. А, ну і про камери зараз включу якесь світло.